Діти у восьмому класі вивчають тему чотирикутники. І однією з тем є квадрат. Учні так відносяться до цієї теми легко. Та що там той квадрат? Всі сторони рівні, діагоналі рівні, кути по дев'яносто градусів, нема що розв'язувати. Але іноді трапляються такі задачі про квадрати, які змушують учнів задуматися. І зараз я поділюся корисним правилом, яке дуже рятує на контрольних при розв'язуванні задач. Розглянемо задачу. Точка перетину діагоналей квадрата віддалена від його сторони на три сантиметри. Знайдіть периметр квадрата. Одразу виписуємо, що нам треба знайти. Периметр А Б Ц Д. А що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін будь-якої фігури. Отже, для того, щоб знайти периметр, ми маємо знайти хоча б одну сторону цього квадрата, бо у нього всі сторони рівні. І тут на допомогу нам приходить ось таке правило, що відстань від центру квадрата до його сторони дорівнює половині довжини сторони квадрата. У нас відстань від центру квадрата до його сторони дорівнює три сантиметри. Тобто О К дорівнює три сантиметри. Правило нам каже, що ця відстань – це половина від довжини сторони, до якої проведений відрізок О К. Тобто С Д в два рази більше. С Д дорівнює два помножити на три, і це буде шість сантиметрів. Ну і зараз ми дуже швидко знайдемо периметр. Периметр А Б Ц Д знаходиться за формулою чотири помножити на будь-яку сторону. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири сантиметри.